Кулі свистять. Ми зі смертю танцюємо вальс. Щось про своє торохтять з висоти кулемети. Війни дають багатьом на той світ аусвайс. Царство померлих – суцільні військові намети. Чуєш, кохана, я скучив, хоч наче й не час. Серед снігів твоя бачиться постать прегарна. Я повернусь, не розлучить ніхто більше нас. Ми заспіваєм разом під акорди гітарні. Так невловимо стікає крізь пальці життя. Ти не повіриш, буває, вже чуюся мертвим. Так навіть легше, бо не заважає виття льоту снарядів, що сліпо вишукують жертву. Кожний мій крок переповнений словом «люблю». Тільки для Бога і для тебе моя перемога. З вирію скоро додому летіть журавлю. Тільки до тебе моя пролягає дорога.